І чи можна його вилікувати?
Ну, ендометріоз – це, скоріш, не захворювання, а стан, при якому довготривало один гормон естроген у високій кількості, а інший гормон прогестерон весь час в недостачі. Плюс генетично закладено велика чутливість самої дівчини рецепторів до цього самого перевищеного естрогену. І тоді в матці наростає ендометрій, погано відшаровується, погано виходить, і може цей самий ендометрій попадати з порожнини матки, де він повинен бути, ще кудись. Це може бути м'яз матки, можуть бути яєчники, труби, навіть інші органи. Коли він попадає в інший орган, цей самий ендометрій не має виходу, він образує капсулу, очаг, який може рости, може боліти, може розкидуватись далі і перетворюється або в ендометріоїдну кісту, або якщо він знаходиться у м'язі матки, він утворює так званий аденоміоз, тобто матка як надувається через те, що м'язи пропитані ендометрієм. І через це йдуть сильні болі при місячних, порушення менструального циклу.